Брати і сестри, я думаю, ми всі раді бути тут разом сьогодні. І така пісня надихаюча: «Є свобода в імені Ісуса». І не тільки свобода. Багато чого ми можемо знайти в імені Ісуса. Те, чого на землі, можливо, ми вже й забули, як воно виглядає, або саме відчуття, да? Але в імені Ісуса це все оновлюється в нашому житті. Наше тіло, наш розум, наша душа просто підноситься в радості, в хвалі для нашого Господа. Слава Богу за Його сильне, потужне ім'я, яке в наше життя прийшло і зробило багато змін. Я хочу сьогодні ділитись думками, які на моєму с-, у мене на серці, і думаю про них багато. Хочу прочитати текст, два тексти з Біблії. Перший – це Післання до Филип'ян, третій розділ, тринадцятий вірш. Післання до Филип'ян, третій розділ, тринадцятий вірш. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Ще один текст, який записаний, книга Буття, сорок п'ятий розділ, четвертий, п'ятий вірш. А Йосип промовив до братів своїх: «Підійдіть же до мене». І вони підійшли, а він проказав: «Я Йосип, ваш брат, якого ви продали були до Єгипту. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди». Такі два уривки, і я хотів би сьогодні над ними пороздумувати. Перший уривок апостол Павло говорить, що я не вважаю, що я вже чогось досягнув. В теперішньому часі я просто, дивлячись на себе, я не думаю, що я вже маю якусь там планку, рівень, ступінь, ще чогось. Тобто він каже, і забуваючи те, що було позаду, тобто те, що було вчора, позавчора, взагалі в моєму житті, все, що я вже прожив, все, що вже відбулося, було позаду, я вже це забуваю і спішу до того, що попереду. Ми знаємо історію Йосипа, і ви знаєте, скільки цей чоловік пережив. Його зрадили, його продали. Коли він був навіть в рабстві, вже служив в домі того Потіфара, підступно, абсолютно підступно, несправедливо прийшла його дружина, його звинуватила, його знову кинули в в'язницю. У в'язниці сидячи, він зустрівся там з одним е, з фараонового дому. Ну, начебто домовився з ним таку, е, от каже, якщо ти вийдеш звідси, ну згадай мене, я ж тобі тут поміг, я тут...
Той вийшов і забув про нього. І уявляєте почуття Йосипа. Всі його зраджують, от такі от, така полоса невдач. От. Але Йосип, коли зустрівся після всього, коли прийшли його брати до Єгипту, там була довга історія, коли він з ними зустрівся, то що він їм каже? Підійдіть до мене. Вони підійшли, і він сказав: я Йосип, ваш брат, якого ви продали. Уявіть собі, брат, якого продали в рабство, рідні брати, рідна сім'я, з якими виростали, пасли там овець, випасали, грались, гуляли. Вони його просто продали. Спочатку кинули в яму, потім віддали. І уявіть, що він каже: а ви не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене. Яка сила була взагалі, яка мотивація, яка, яка, що, що в голові Йосипа було, що він таке зробив? От. І я думаю, що Йосип, так як і апостол Павло, забуваючи те, що позаду, думав про майбутнє. Думав про те, що буде далі, те, що буде впереді. І якби Йосип думав про те, що тепер, або хотів би нашкодити, згадати, переговорити, можливо, це все. Знаєте, як часто ми любимо згадати якусь давню історію, в деталях її знову пройти, а вона болюча. Для чого? Яка, яка, яка мета? І основна думка, яку я хочу сказати сьогодні для кожного з нас, що заради майбутнього варто забути деяке минуле. Варто з ним попрощатись і зосередитись на тому, і зрозуміти, що я можу зробити тепер для свого майбутнього. Е- Це важливо. Важливо, тому що іноді минуле, воно нас, знаєте, як узда така для, для коней, вона нас притримує трошки, не дає нам волі, не дає свободи. Іноді те минуле, яке ми вже давно прожили і пройшли. Я згадав одну історію. <clears throat> Ми жили в селі, і часто там маршруток не було, автобуси ходили там двічі на день, а е, поїзд, дізель така, тут електрички ходять, а там був дізель, тобто та сама електричка, тільки на, ну, на паливі. І вона ходила часто, досить часто, тобто там раз чи два рази в годину. Е, от. Але щоб потрапити в Рівне там, або в Сарни ми їздили з свого села, треба було встати дуже рано, треба було встати десь в п'ятій годині ранку. Оскільки ми жили недалеко від залізничної дороги, от, і я, і мій брат, ми часто полюбляли, я, буває, прийду до нього, бо він ще ближче жив до, до залізниці. Я прийду до нього, він встане, ми ще двоє знов спимо, аж поки не затрубить поїзд. А поїзд, коли виїжджав з лісу, він там був переїзд, він мусив затрубити, щоб, ну, попередити машини там. От. І як тільки трубив поїзд, ми зривались і неслись на зупинку.
І я згадую себе, от коли нам треба було там в Рівне, на базар ми їздили там за футболками чи ще щось. Ми просто неслись калюжі, ні, абсолютно нічого не важливо. Мета була встигнути на цей поїзд. Це все, що нас цікавило. От, і ми, незважаючи взагалі, спали, не спали, ніхто нічого не згадував. Просто ми неслись на цей поїзд, забігали в нього, там вже бувало він рушав, ми впригували в нього. Чому? Нам не важливо було, що, що там позаду. Бувало, ми прибігали в грязі, потім до самого Рівного, там чотири години в дорозі, тільки те й робило, що чистили свої черевики і штани. Але сам, сам факт, ми встигли, нас цікавило майбутнє. Чого? Ми їдемо на базар вибирати футболки. От. Тому часто в нашому житті ми настільки зациклені на минулому, на вчорашньому, на своїх невдачах, на своїх, можливо, минуле може бути цілком успішним. І воно теж може нам шкодити в майбутньому. Наприклад, ми можемо часто згадувати, от колись були гарні служіння, а тепер що?
Ще краще.
А тепер ще краще, да. Яка ковбаса була дешева в ес ер ес ер, от я колись молився, от я колись заробляв, от я колись проповідував, от я колись співав. А зараз? А тепер? А в майбутньому? А завтра? Тобто шкодить нам не тільки негативне минуле, шкодить нам і абсолютно успішне е, минуле. Я часто зустрічав людей, яких був колись бізнес, там, вони розказують про це, а він його успішно втратив, і от йому це не дає можливості знову почати ще щось, і воно йому шкодить в майбутньому. І ви знаєте, таких три сфери, які я хотів би охопити, це стосується нашого фізичного, побутового або матеріального життя. Це перше. Тобто, якщо ми будемо зациклені на чомусь в минулому, да, на якихось своїх невдачах. От, наприклад, скільки часу на день ми думаємо про те, як все сумно економічно тепер? З роботою, наскільки важко, е, скільки, от скільки часу ми, от в відсотковому співвідношенні, скільки ми на це вділяємо часу? Досить багато. Новини ці перечитуємо, це негатив, це все сум, це все втрата свого настрою. А тепер скажіть, скільки часу ми тратимо на те, аби продумати про майбутнє, аби дати волю для своєї віри, аби помолитись, попросити в Бога про майбутнє. Бо зрештою, як повпливає минуле на завтрашній мій день? Як повпливає, до, до прикладу, зарплата минулорічна на моє, на оплату комуналки в наступному місяці? Абсолютно ніяк, якщо вона не збереглась. От, тому нам важливо думати про майбутнє. Не про вчорашнє невдачливе або успішне, а про майбутнє і про сьогоднішнє. Апостол Павло, якого били, садили в в'язницю, переслідували. Ну просто суцільна, да? Як взагалі цей апостол міг би взагалі очікувати чогось позитивного від життя? А ми ж читаємо стільки радості. От в цьому ж розділі третьому до Филип'ян він каже: браття, радійте в Господі.
Радійте в Господі, писати вам вже мені й соромно про те, щоб ви раділи. Уявіть, апостол Павло, якого в'язницю садили, побили до смерті, думали, що він помер камінням. Абсолютно багато пережила ця людина. І він нас закликає до радості. Тим більше ми сьогодні. Тим більше ми, дивлячись на, на, на себе, або давайте проаналізуємо життя Йосипа. Постійні невдачі, можна так сказати. Постійна невдача, якась суцільна смуга невдач, неуспіху і ще чогось. От, оці, оці от обставини, от продаж, зрада братів, сім'ї своєї, самих близьких людей. Потім в, підступна така от підстава. Потім ще багато невдач. Вони мали би загнати Йосипа в смуток і паніку. Ну, очевидно. Але Йосип так не жив. Йосип жив майбутнім. І навіть почитайте слова, коли він каже до цього царедворця, е, каже, згадай про мене, коли вийдеш звідси. Чому? Бо Йосип знав, що є майбутнє. Є майбутнє не тільки в, в якійсь уяві, в моєму розумі. Він знав, що він звідти вибереться. І, можливо, це додавало йому сил. Віра в те, що він вийде одного разу, хтось йому допоможе, хтось його звільнить, і він буде жити нормальним фізичним життям. Як сьогодні ти? На чому ти зосередився? Що є в центрі твоєї уяви? Ти думаєш, що вже життя не буде інакшим, чи вже життя не буде нормальним? Вже не буде нормальної роботи, не буде нормального життя, там, відпочинку. Я думаю, що буде. Але дуже багато наших співгромадян іноді просто постійно торочать про якусь корупцію, про якесь бідове життя, про те, що зміни не відбуваються. Таке враження, що вони зациклились, ну, десь в минулому. От, бо якщо ти говориш з людьми, які трошки свіжіші, вони, не, вони вже в їхній пам'яті і немає того всього. От, і набагато важливіше, коли ми щось говоримо, коли ми щось озвучуємо або думаємо, перед тим, як це зробити, подумати, а як це вплине на моє майбутнє? Що це принесе мені? Це мене підбадьорить, це мене засмутить, чи це навпаки зробить щось, щось таке, ну, важливіше в моєму житті. Я згадую свою прабабу, про неї багато розказували. Вона пережила частково голод. І до, свої, до кінця свого життя, до своєї смерті, вона їла постійно сухий хліб. Вона його сама випікала в печі, от, але постійно їла сухарі. Чому? Вона не змогла розпрощатись своїм минулим. Вже голод пройшов, вже, вже все відбулося. Але вона все переживала, що свіжий нехай ще полежить, а я з'їм той старіший. От. І каже мій тато, що абсолютно ніхто не міг її переконати, що хай лежить той запас, це нормально, досвід, запасливість, ощадливість – це нормально. Але, ну, треба жити нормальним сьогоденням, воно вже прийшло. Тому Нехай в нашому фізичному, побутовому, матеріальному житті не буде таких причин, які нас з минулого переслідують і не дають нам можливості почати щось знову. Якась минула невдача в роботі не дає тобі можливості е, піти, спробувати ще раз, нову роботу, почати все спочатку. І, можливо, це та остання спроба, яка буде успішною. Я свідчив на домашній групі, я проходив, ну, мільйон співбесід, ніхто мене не брав. Я від, ну, у відчаї вже пішов там влаштовуватись, ну, казалось би, ну, вже туди всіх беруть. І туди мене не взяли. <laughs> Я, я вже був страшно засмучений. Але я не покидав спроб. Знову і знову, бо я знав, що мені треба знову рухатись далі, думати про майбутнє. От, тому нехай Бог дасть мудрості кожному із нас, щоб ми в своєму побутовому, фізичному, матеріальному житті, службовому думали про те, що успіх прийде. Можливо, ще одна спроба, ще один раз, і прийде вже той довгоочікуваний успіх. Це стосується наших відносин з Богом і людьми. Коли ми говоримо про те, що іноді треба забути минуле, аби успішним було майбутнє. В минулому, якщо говорити про кожного із нас, ми всі знатно нагрішили. Абсолютно всі. Але Бог з нами хоче мати спільне майбутнє, незалежно від того, яке було минуле.
Слава Ісусу!
Слава Господу!
Слава Господу!
Якби, уявіть собі, ми часто у відносинах з людьми, в сім'ї, там, любимо згадати, сказати, от, а, помниш, там була історія. А та історія, а та, і ми формуємо таку загальну картинку, да? Тобто ми плюсуємо, сумуємо добре, погано, і десь усереднюємо, ага, ця людина там на троєчку, по нашій там умовній шкалі, ця на п'ятерочку, а ця взагалі на двоєчку. От. Але уявіть собі, якби Господь з нами так будував відносини. Люди, які все життя прожили в гріху, приходять до Бога, і Бог з ними веде відносини як з нормальними людьми. Він не сумує їхні багажі, добрі, погані і там усереднюючи шкалу. Тому нам важливо в цьому взяти приклад від Господа. Взяти приклад від Господа, прощати людей за їхнє минуле, от, і вибудовувати нові відносини, теперішні, які, які будуть е, сприятливі для майбутнього. Багато людей зараз ображені на Бога, тим, що Він не відповідає на всі ці злочини, які ми бачимо навколо нас. Але коли ми думаємо про майбутнє, то ми знаємо, ми переконані, що покарання просто невідворотні для всіх злочинців. Абсолютно. Це говорить Біблія, це істина, це той факт, який і тоді ми не носимо в собі оцей, е, оцей злоби, цілу бочку, не носимо оцеї злості, ненависті, не носимо в собі. Чому? Тому що на це ми витрачаємо свої зусилля. Ми просто знаємо, що в майбутньому Кожного Господь приведе на суд. Абсолютно кожного. І всі ці злочинці, які там зараз так, так відчайдушно і так, так зухвало все це, все це роблять, проголошують, прийде до них відплата. Абсолютно прийде до кожного із них, якщо не покаються, невідворотньо чекає їх, чекає їх покарання. Тому нехай це не робить нам якоїсь такого тягару в наше серце. Звичайно, боляче дивитись на всі ці новини. Звичайно, важко сприймати це все. Звичайно, важко це все усвідомити і вмістити взагалі в цей розум, коли гинуть абсолютно невинні люди, які в своєму житті мали би бачити щось, щось більш радісне. Але, друзі, зрештою, що ми можемо зробити? Ми можемо подбати про своє майбутнє. Про кожного із нас. Якщо ми наберемо з цієї гіркоти в своє серце, цієї озлобленості, ми можемо її звідти не виполоскати до самої смерті. Тому нехай оце минуле, нехай оце вчорашнє залишиться там, де воно є. Господь подбає, щоб всі отримали за своїми вчинками. Але нам треба дбати про майбутнє. Мені подобається така, ну навіть загальнодержавна політика, коли говорять вже про те, що треба зараз нам вже думати про реабілітацію наших воїнів, про людей, які в прифронтових містах. Це нормально. Це називається думати про майбутнє, думати наперед, це відносини з цими людьми. І коли, наприклад, ми сьогодні навіть не можемо чути статистики про всіх людей, які загинули. Чому це робиться? Тому що по факту ця інформація нас не змінить. Вона повпливає на нас тільки на гірше. Ну, загалом на країну. От, але е, і зрештою, чим це допоможе нам, всім в майбутньому? Абсолютно нічим. Це навпаки нашкодить. Тому, коли ми, <clears throat> маючи якусь інформацію, маючи якісь е, дані, і особливо в сім'ї, в церкві, там, де нам дорогі відносини, в суспільстві, з колегами, там, де нам все це дорого, е, думаємо наперед, перед тим, як це повпливає на моє майбутнє відносини з Господом, з людиною, з чоловіком, дружиною, з дітьми, з братами, сестрами, з сусідами. Як це повпливає? Часто ми, не думаючи про це, просто випалили, а потім думаємо, о, слухай. Недавно один з наших постійних клієнтів приїхав до нас на роботу. У нас довга історія, декілька вже, там, може, п'ять років. І почав там розкидати ультиматуми, вимоги і все таке. І просто одне речення, яке я хотів згадати від початку наших відносин, як все починалось. І поставити його на місце, бо він прям зухвало себе вів. І я от прям на вустах вже собі <laughs> зловив її на вустах і думаю, так, ну це ж останній раз, коли він приїхав. Думаю, ладно, я, я буду меншим. Нічого, я не втрачу. Я не втрачу. І, ви знаєте, я промовчав. Він там нарозказував багато. І тепер, коли він приїжджає, я з усмішкою йому можу сказати привіт, а він сумний. Він знає, що він наробив. Він спортив наше майбутнє. І коли прийде якась там критична історія, то вибір буде не на його користь. От. І коли ми Робимо щось, думаємо про майбутнє. Не згадуємо, не, не, не культивуємо, знаєте, так багато тих історій, їх в нас безліч всяких в житті, якими можна вкусити, якими можна нагадати щось там таке цікаве. От. І нехай для прикладу нам буде Йосип. І те, що його брати зробили для нього, мало би стати причиною повного розриву спілкування з ними назавжди. Але що робить Йосип? Він зосереджений на майбутньому, на відносинах. Він розуміє, що це все одно його сім'я, це все одно його брати, це все одно його люди рідні. І він навіть для них каже, не сумуйте. Бо, ви знаєте, от, можливо, в них вже совість проснулася, і вони могли б вже засумувати, але він навпаки їх підбадьорює. Він каже, не сумуйте. Можливо, ви не знаєте, чого це Господь зробив. Да, послав мене сюди, щоб спасти вас, вас і нас всіх від голоду. Тому, друзі, будьмо мудрими у наших відносинах, коли ми говоримо, спілкуємось. І одна така ілюстрація, яку я хотів би привести. Е, давно, десь років десять назад, ми з моїм дядьком, він будівельник, там будували хати, і ми так їздили вуличками по Тарасівці і звернули увагу, що є така величезна прірва там, от, на окраїні села, от в саду, але прірва і заповнена мусором. Там мусору багато, ще й десять, десять метрів яма така. І в нього така родилась ідея, він каже, піду в сільську раду, спитаю, що це за яма. Може, нам її дадуть, от, і там цей. Він пішов, домовився, і йому передали там у власність цю ділянку. От, і він почав, ну, домовились там з трьома людьми, от, і вони почали вивозити це сміття, там запах, там багато всього було. Довго його вивозили, потім зарівняли землею. І пізніше побудували там три гарних будинки. Нові гарні будинки. Облагородили, там вже заселені вулиці, там вже багато все забудувалось. І якби люди, власники ці, які там живуть, постійно бубоніли про той смітник, що от смітник, от смітник, от запах, от яким би було їхнє життя на, на тому місці. Але вони живуть гарно, там газони, там хати, будинки, сміт... там і, і, можливо, і сліду вже не лишилось від того смітника. Да, там колись був смітник, але сліду вже немає. Але для чого згадувати те, що не повпливає позитивно на твоє життя? Для чого його культивувати? І люди просто живуть, насолоджуються і, можливо, вже й забули, що колись вони вивозили те сміття. Вони знають про, про ту історію, але для чого вона їм, якщо вона ніяк не впливає на їхнє майбутнє життя? Тому ще один пункт, про який я хотів би сказати, це про те, що іноді потрібно забути минуле для того, щоб успішно жити в майбутньому. Це стосується нашого духовного життя і служіння.
Згадати минуле потрібно лише в одному випадку. Коли воно, е, от в нас в селі була, не було центрального опалення, були груби. І за, іноді мама казала, там, закрий грубу. Це означає, що треба перевірити, чи все згоріло, такою кочергою помішати і закрити комен. Іноді серед ночі мама заставляла встати, йти відкрити комина, бо чаділо звідти, тобто можна було померти. Так само і в нашому житті. Згадати минуле потрібно тільки для того, щоб його виправити. Якщо щось з минулого коптить, чадить і впливає на твоє майбутнє, потрібно повернутись і виправити його, бо інакше буде майбутнє поганим. Якщо в тебе є якась нерозв'язана історія, якась, якась конфліктна історія, з кимось сварка, потрібно повернутись на той етап, все там виправити і забути про це. І оце єдиний випадок, коли потрібно повернутись назад в минуле. А апостол Павло взагалі гнав церкву. Пам'ятаєте? Тобто це людина, яка переслідувала церкву. А коли побивали Стефана, то він взагалі там був присутній. Першого мученика за ім'я Христа Стефана побивали, Павло там стояв і стеріг одяг. І він, коли йому прийшло відкриття, коли Господь торкнувся його серця, він міг би сказати: слухайте, <clears throat> та я недостойний, що про мене люди скажуть? Як я буду служити? Я не хочу, я не можу. Це ж всі, ну, є люди з чистою історією, в них чиста репутація, гляньте, що, яке в мене минуле. Але він так не говорив. Він міг би сказати, що він не вартий служіння, але він так не сказав. Він взяв відповідальність і почав служити. Отаке минуле нехай нас не зупиняє в служінні нашому Господу. Ми знаємо, що Бог, прощаючи гріх, прибирає його з нашої історії. Абсолютно очищає нашу історію. Ми на, під час хліболомання чули, що Бог відновлює наше життя. Не просто відновлює, Він просто стирає все оте, всю ту погану історію перед історією. І лише диявол зацікавлений, щоб нам постійно нагадувати минулі помилки. Для чого? Він розуміє, що якщо ти підготував проповідь в суботу, і він тобі нагадає в неділю зранку, а десь там в тебе були нюанси. Він знає, що він зб'є твій темп, він знає, що він, він пошкодить твою оцю цілісність. І диявол нагадує, нагадує постійно нам про якісь помилки, про якісь наші гріхи, щоб забрати в нас впевнене майбутнє. А Господь хоче навпаки. Бог каже, я забираю твої гріхи, покайся і живи вільно. І просто позбудься цього всього, не носи його на своїх плечах. І просто живи І насолоджуйся своїм життям. Будь, будь яскравим, будь впевненим служителем. От, нехай невдача в служінні, чи ще в чомусь, чи ти заспівав, не вийшло, сказав проповідь, так собі, пробуй знову, пробуй знову. Тому що попередній твій досвід буде, ну, знаєте, як, як драбинка, на яку ти став на одну ступенечку, потім наступна, потім ще, а там дивись, ти вже вибрався на висоту. І нехай зацикленість на минулих невдачах не дає нам сміливості спробувати знову, але, можливо, це саме та спроба, яка стане наступною і успішною. Е, пам'ятаєте, ілюстрація така, коли двоє людей копали е, брильянти, да? Здається. От копали. І один копав, копав, каже, а, немає їх тут. І зупинився буквально от так, від величезного брильянта. От. А другий копав, копав і докопався. Тому будемо наполегливими, маючи мету, спішучи до неї, не оглядуємось назад. І така біблійна ілюстрація, записана в книзі Буття, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. І сталося, один з них виводив їх поза місто та промовив: «Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути». Ви знаєте про кого це? Це мова про Лота. І якби ми розуміли, що оці всі е, озирання позаду, постійні е, заглядування по бокам, е, колись е, е, Вінстон Черчилль сказав таку фразу, каже, якщо ти будеш йти і постійно оглядуватись наперед, назад, вбік, в сторону, каже, хто б там собака гавкнула, ти туди увагу, там кіт пробіг, ти туди, ти ніколи не йдеш до своєї мети. Ніколи. Чому? Тому що в тебе не вистачить часу. Друзі, ми маємо велику мету – досягнути неба, досягати людей для Господа. Ми маємо велику мету зробити щасливим, успішним в плані духовного наше служіння, наше життя. Тому нам ніколи просто озиратись назад, щось там ковирятись в своєму житті, ковирятись в якихось неправильних вчинках, на якихось думок. Нехай це все не, не, не робить нас не, неуспішними або не забирає в наш час наші сили. Пам'ятаємо апостола Павла, який сказав, що я не вважаю, що я вже чогось досягнув. Ні успішне, ні негативне минуле, нехай не збиває нас з темпу нашого. Не думаємо, що, знаєте, є багато людей, які кажуть, а, я вже напроповідував в минулому, я вже нормально послужив, вже мені не треба. Це теж збиває, це теж забирає наше майбутнє. Ти не знаєш, які благословення ти переживеш, якщо будеш продовжувати служити. Або кажуть, я вже тричі був на, на евангелізації, і ні разу ніхто не покаявся, я вже не піду. Як?
Як? Це забирає. Це забирає твоє майбутнє. Це, можливо, ти втрачаєш свої благословіння, ти втрачаєш той шанс, що ще хтось прийде до Господа через твоє служіння, через твою проповідь, через твоє свідчення. І ти будеш щасливою людиною, що хтось прийшов до Господа, змінив своє життя. Тому, друзі, нехай гордість, що ми вже щось досягнули, не збиває нас з темпу. Нехай негативне минуле не забирає в нас сміливості служити, працювати, пробувати, тренуватись в майбутньому. І нехай ніхто, ніхто не збиває нас з цього темпу. Тільки забуваючи те, що позаду, спішучи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Якби ми розуміли, як той Лот, в нього не було шансів, в нього був один шанс спасти своє життя, тільки бігти, прикладаючи зусилля і тільки вперед. Якби ми розуміли, яка величезна нагорода нас чекає на небі, ми би ніколи, ніколи навіть на трошечки десь не озирались по бокам. Ми би спішили, ми би вкладали всі свої сили, ми би, ну, можна так сказати, неслись би до тої мети на всіх, на всіх скоростях. Тому нехай Господь допоможе, щоб ми старались, щоб ми пробували, щоб ми ніколи не падали духом, щоб ми дивились тільки вперед. Господь показав нам гарний приклад, прийшовши на цій землі. В нього була мета, і він її досягнув. Він її зробив, він звершив те величезну місію спасіння і, не рахуючись ні з чим, переживши, можливо, випробування, переживши величезні страждання, Христос не зупинився. Подав нам приклада, давайте робити так само. Амінь. Амінь. Нехай Господь всіх нас благословить. Давайте помолимось.